Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
А сьогодні давайте пройдемося по містах, традиційна улюблена рубрика, і розпочнемо з Одеси. Днями був страшний теракт з готелем на узбережжі Одеси. Скажіть, що чекає на Одесу найближчим місяцем?
За Одесу, Одещину ми говорили, ми так робимо трошки підводочку, те, що я казала, що ще будуть обстріли. І я бачу, на цьому не зупиняться. двадцять перше число, здається, мені були якісь масивні обстріли. У нас сьогодні, на сьогоднішній день двадцять сьоме число, так?
Угу.
двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року. двадцять восьмого числа потрібно бути обережними. двадцять сьогодні готується план. Так, обстріли, на жаль, будуть. двадцять дев'ятого, три дні якось неспокійно, причому е, також масові обстріли. Так, хімічні якісь атаки також можуть бути. Це пов'язано з бавовною. Так, Одеса, Одещина також обережно. Знову приміщення, якісь, ну, наприклад, як кафе, от щось таке. Спокійно не буде. Так, зараз ми доложимо. Жінка може бути травмована, смертя можуть бути. Вечірній час, вечірнє світло. Жінки в небезпеці.
Це пов'язано з бавовною. Тобто, чим частіше буде бавовна, тим більше будуть мститися. Я бачу, що деякі люди переїжджають з Одеси, Одещини. От мені зараз іде Луганщина, Донеччина, там буде гаряче. Хімія. Потім бачу картинку Сумщина. Сумщина. Знову бачу повністю мапа червона.
А чотирнадцятого жовтня у нас буде свято. А, якісь провокації чекати в Одесі цей день?
чотирнадцятого жовтня. шостого, можливо. жовтня, саме на чотирнадцяте, восьмого, дев'ятого. Тобто напередодні, більш я би сказала.
Угу.
Напередодні з води десяте, одинадцятого. Оці дати мене турбують. Так, тридцятого цього місяця. Є попередження. Тобто готуються, будуть ще більше захищати Одесу, Одещину. Захист буде посилений однозначно. Житлові будинки під загрозою.
Угу. Дякую вам. Давайте тепер е, перейдемо до Миколаєва та Миколаївської області. Яка там буде ситуація на жовтень?
Знову ж таки, чую поруч, от як поруч постійно вибухи лунають з водою. Не дуже добре, світлом. Миколаїв, Миколаївщина. Будуть сильні вибухи. Обережно від сильних, швидкісних ракет. Діти обережно, дуже, підлітки. Мені здається, хлопчик. Літати буде. Щось мені як гуркіт або вертоліт, або, або як, щось, як авіація готується, не знаю, такий гуркіт. Вода. Знову будуть намагатися десь воду пошкодити. Вода, вода, вода.
Так. Небезпечно. Біля Миколаївщини десь одинадцяте число. Взагалі жовтень от такий трошки буде напружений. Яскравий дуже місяць на події. Постійно будемо якісь такі новини чути цікаві. То якось було більш рівніше, а в плані подій. А тут постійно вибухи скрізь будуть. Вибухи. Активніше все буде відбуватись. Активніше будуть якісь перемовини, з'їзди, домовленості змінюватись, переписуватись.
А який жовтень буде важче для України? Цей чи той, що був рік тому, коли почались масовані обстріли?
Дивіться, а я бачу по розкладу, судячи по розкладу, якщо той рік був важкий саме для нас, а тепер уже в цьому році, в цьому місяці будемо проявляти себе. Я бачу де, але я не можу говорити і думаю, що це некоректно і неправильно.
Угу.
Я думаю, що ми будемо активніше відвоювати свою територію і тут буде якось більш вдало оговорюватись на союз, на союзах санкційні питання, будуть підсилюватись санкції, зміни якихось у владах законопроєктів, постійно щось буде змінюватись, переписуватись, якісь нові схеми будуть, бухгалтерія, щось перерахунки, от я, я так бачу. Потім багато буде якихось все, все ніби навпаки. От про одних думали одне, а вони будуть видавати інше. Більш буде допомоги. Аби тільки Україна не опустила руки. Для України більш буде плюшок, як можна так сказати, і перспектив для того, щоб ми себе відстояли.
Угу. Чудово, гарні новини. А, давайте повернемось до Донецька. Ви казали, там може бути не дуже гарна ситуація найближчим часом, якщо більш детально подивитись, що буде.
Зараз подивимось. Донеччина. От ви мене запитуєте за Донеччину, а я бачу Корея. От там якось такі якісь енергії, новини. Корея, Корея. От там якийсь бунт може бути. Проти ким? Чим і на... От, от, от там буде якесь протистояння. Одна половина, інша країни.
Всередині, всередині Північної Кореї?
Ні-ні-ні.
А,
На півострові?
от якось як навпіл ділиться і один проти одного, проти нього.
Угу.
Корея, Корея, Корея. Про нього будемо чути новини. Тобто для нього буде небезпека. Готується небезпека восьмого, дев'ятого, для нього небезпечні дати. Також можуть бути спроби отруїти його.
Угу. Недарма витирали його крісло, коли він в Росію приїжджав.
Так. Донецьк, Донеччина. Хм. А от там для нас будемо кра-, кращі новини чути. Більш якось просуватися. От дивіться навіть карти, які випали. Для наших військових будуть непогані умови. Але, дивіться, бути потрібним дуже обережно в тому плані, що будуть міни, засідки. Так. <clears throat> Хімія, отруєння, білий, щось білий, білий дим. Так. От там буде дуже цікаво. Донеччина, Луганщина. Багато буде жертв з боку росіян на тій території. Якийсь склад воєнний чи щось у них знову полетить. Залужний. Ну, тут непогано все. Хоча і, звісно, з жертвами, з втратами, але для нас трошки зараз будуть кращі новини. Потрошку.
Будемо чекати та сподіватися. І поки давайте перейдемо до Запоріжжя і Запорізької області.
Знову ж таки вибухи. Запоріжжя. Що там буде відбуватись? Світлом.
Перебої. Інтернет. Запоріжжя, Запорізька область. Жертви можуть бути жінка, чоловік. Це, що це таке? Якийсь будинок триповерховий. Будівля. Ну, там буде також гаряче. Хм. І я думаю, що для росіян також там трошки буде не все так добре. Так, для України буде фінансування, допомога буде в плані озброєння, зброя, причому така потужна, нормальна зброя.
Угу.
Хтось із сусідніх країн думає про те, щоб нам дати допомогу в плані а, чи обучати, чи може якусь команду. Війська готуються. От з краю, біля території. Білорусія у мене виходить, якісь будуть новини з Білорусією пов'язані постійно, там щось буде літати, самольоти, авіація. На білорусів буде тиск. Біля них хтось буде стояти і контролювати, отам, де в них ядерна зброя з інших країн. Туреччина знову нагадає про себе. Так, Польща. Знову якісь недомовленості. Ніяк не можуть домовитись. Що з Польщею? Біля Польщі може бути щось недобре. Прильоти, погрози.
Ну, тут питання в тому, що Польща не хоче вступати в бій з Росією насправді.
Угу.
Хоча і говорили про те, що можливо так буде, коли буде потрібно. І зараз <laughs> трошки, трошки як дають задню. Вони хочуть просто відійти від цього конфлікту. І тому не можуть домовитись, тому що Зеленський, він хоче діяти рішуче, чітко, як домовились, <clears throat> так і діяти. Тому зараз будемо розмовляти з іншою країною, яка <laughs> буде більш сміливіша в своїх діях.
Угу. Добре.
Не скажу, яка.
Залишимо це в таємниці. А, давайте подивимось Харків, зокрема Куп'янський напрямок, який не згасає вже який місяць. Яка там буде ситуація?
Також буде гаряче, неспокійно і навіть загострення на територіях деяких.
Угу.
Ще більше нам потрібно там допомоги, ще більше. Фінансування буде, дадуть щось. Якась підтримка для України на перемовинах. От буде декілька країн, підтримають Україну, <clears throat> профінансують, знову ж таки, і прильоти будуть, і влучання будуть, на жаль, серйозні.
Угу.
Харків, харківщина. Так, от Херсон, Херсонщина мені якось неспокійно. Херсон, Херсонщина. От там щось буде прилітати, дрони. <clears throat>
Угу.
Взагалі, от там зараз буде дуже неспокійно. Ну, і так було неспокійно, але більш будуть такі потужніші ракети, обстріли. Гучніше буде в жовтні.
Союз, підтримка. Тут виходить і для Росії їхні соратники в вигляді а, ні, Китай зараз ні, а от Корея.
Китай, Індія. М.
Ви знаєте, як а, туз це в кінці вже, а спочатку валет. <laughs> Я би так сказала. Корея виходить <laughs> наперед. Я ж кажу, буде небезпечний період для Кіма. Йому потрібно обережно вживати їжу. <clears throat> Це будуть дуже скривати, але він і так дуже хвилюється за своє життя. І увесь пафос, уся ця гра, вона зараз буде, знаєте, як коли буде йти до діла, то знову ж <laughs> захочеться йому здати задню. Так як з Кадировим багато було таких гарних промовин, фраз сміливих, а насправді там не дуже гарна перспектива.
Мгм.
Протилежна сторона Кореї буде обурюватись дуже сильно, і самі ж вони будуть намагатися йти проти нього. Спроба отруїти його. Він уже дуже боїться за своє життя. У Путіна буде висока температура, жар. Скоро. Капельниці, крапельниці. Щось з кров'ю не то. Чистить кров потрібно. Такий для України етап, момент, коли можна зробити крок вперед. Запах горілого, чорне. Скло тріскається. Росія. Про це взагалі не хочуть витирати. Є команда. В новинах не показувати.
Спалах інфекційних хвороб в Росії.
До речі, як ви казали ще місяць тому, Росію вже накриває хвороба дуже сильно, деякі установи вже вводять карантин, обмеження.
Віруси. Це <clears throat> багато чого ще невідомо. Багато людей піде від цієї хвороби. Світлі сили будуть косити їх потрошку. А не буде витрачено коштів на медицину. Тих, які мали витрачати. У них. У нас ні. У нас навпаки. Профінансують медичні установи. І в Україні не буде такого масової такої хвилі зараження. Хоча все одно будьте обережними. Діти під ризиком, я казала, пам'ятаєте, раніше я казала, що дітям потрібно бути обережними, тому що діти будуть дуже уражені і підтверджені цим інфекціям, хворобам. Зараз тримайтеся, це пройде десь до, до января, січня. У нас все відкрито, а там навпаки закрито. Літнього віку переважно люди будуть рано уходити. Нема тих ліків, які б могли рятувати. З кров'ю. У них іде карма, кров за кров. Тобто у них мені показують, що вони будуть покарані тим, що будуть хвороби пов'язані з кров'ю росіян. Знятий захист вищих сил, як безбожні. У них там ще з кров'ю різні інфекції, буде спалах різних інфекцій. Якийсь буде, якась така вірус, такий, що пов'язаний з ураженням печінки. Також багато буде гепатит. Вірусні хвороби підуть, спалахи, яскраві дуже, про це мало хто буде говорити. Хтось із телеведучих відомих захворіє важко в них. До речі, у як оцю ведучу? Ска... Скабєєва, да?
Скабєєва є, так.
Там діти також захворіють. Злякаються дуже.
От я бачу, що вона дуже злякається.
Це буде така ж гепатотоксична історія з печінкою?
Ні, вірус, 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 дуже висока температура. У них, здається, хлопчик. Здається, хлопчик. От я так бачу в тумані. Дитина є. Хлопчик. От. Вони перехворіють, і дитина більше. І хтось з їхніх батьків. За зерно, от я чую, знову будуть виходити новини. Впевненість Зеленського буде уражати весь світ. Бог виведе Україну і дасть нашим військовим наснаги. І знаєте, там, де могло би все бути погано, наші будуть на диво витримувати і навіть десь прориватись. Потрібно ставити захист, молитися за Херсон, Херсонщина. Знову на К мені чомусь закривають назву міста на К. Якесь на К також в небезпеці. Київ в тому числі. Київщина. Тримаємось. Київщина. одинадцяте, десяте. А, начальні десь шостого, дев'ятого. Київщина, Київщина. Знову більш як лівий берег. І на правому буде чути дрони пролітати. Що таке ескандери? Ескандери, що це таке?
Це балістична.
Балістичні будуть летіти, вилітати як авіація. У нас такі, ну, прям рекордсмени, от хлопці, які відбивають. Я бачу, там одна дівчина є, пілот. Ну, нереальний роблять. Просто такі дивовижні постріли, що вони можуть з одного, з третього разу зразу відбити. Висококваліфіковані пілоти. Нереально, просто супермени.
Будуть відбивати, закривати і захищати. Нам потрібно берегти, українці, бережіть своє здоров'я, до, особливо от в одинадцятому місяці. Будьте дуже обережними, ходіть в масках, не соромтесь, не зволікайте, щоб в Україні як можна менше пройшло цих вірусів і хвороб. Лікуйтесь, будьте готові. Ми вже знаємо, навчилися, як себе лікувати і захищати від цих вірусів. Мийте руки гарненько, дезінфікуйте руки постійно і солодкого менше. От я бачу, хто любить солодке, той більш як... Я не знаю, чим це пояснити, мені так розповідають, що ураження будуть люди мати, які люблять солодощі. Менше солодощів. Це може здаватись як бред, але щось, можливо, в цьому є і комусь допоможе. Вагітні жінки, діти, будьте обережні, можливо, багато буде Д Т П в середині жовтня. Ну, поки що жовтень для України як більш такий, знаєте, фартовий місяць, ніж як для Росії.
Угу. Чудово. Е, пропоную на цій чудовій ноті і закінчити на сьогодні. Я вам дуже вдячний.
Дуже вдячна вам, мені дуже приємно з Олегом працювати. Бережіть себе, будьте захищеними від вірусів і нехай вас вищі сили, янголи оберігають.
Дякую вам ще раз, друзі, і вам дякую, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової і залишайтесь з нами, залишайте свої запитання в коментарях. До побачення.
До побачення!